Доброго дня, дорогі дітки! Сьогодні ми з вами поговоримо про фізкультуру та спорт. Фізична культура і спорт – сфера життєдіяльності людини, яка пов'язана із розвитком фізичної досконалості особистості, є важливим чинником підтримки і укріплення здоров'я людини, вдосконалення її культури, способом спілкування, активного дозвілля, альтернативного шкідливим звичкам і пристрастям. Фізична культура здобула визнання як незамінний засіб розширення і розвитку функціональних можливостей організму людей різного віку, профілактики і лікування захворювань, досягнення довголіття. Тож як фізична культура впливає на здоров'я? Регулярні фізичні вправи і фізична активність можуть зробити дива із вашим здоров'ям та тілом. Фізична активність допомагає запобігти хворобам серця, діабету, остеопорозу, а також безлічі інших захворювань і є ключовою умовою для схуднення, а також підтримки здорової ваги. Спорт розвиває характер дитини, вчить її бути у команді, змагатися, вигравати і приймати поразку, вчить не здаватися. Спорт – це секретна зброя, яка завжди з тобою. Тож скільки разів на тиждень потрібно займатися спортом? Більшість фахівців сходяться на думці, що ідеальним вважається 3-4 дні на тиждень аеробних вправ помірної інтенсивності. Не лякайтеся, заняття не обов'язково повинні проходити в залі. Достатньо 30-хвилинної швидкої ходьби або звичайної їзди на велосипеді, які є під силу кожному із нас. А коли ж краще займатися фізичними вправами? Фізичній активності у ранкові часи перешкоджають менші запаси енергії після сну, жорсткі м'язи, нижча температура тіла. Тому, якщо ви хочете не просто займатися спортом, а ще й досягати певних результатів, краще це робити після обіду. То що ж робить із людиною фізкультура? Фізична культура є засобом збереження і зміцнення здоров'я людини, її фізичної досконалості, раціональної форми, використання вільного часу, підвищення громадської та трудової активності, а також формування гармонійно розвиненої особистості. Цитати про спорт. Спорт – це ліки від поганого настрою та депресій. Спорт – це єдине видовище, на якому, незважаючи на кількість повторів, кінець залишається невідомим. Єдина краса, яку я знаю, це здоров'я.
Спорт – це праця, але не всі з нею можуть впоратись. Якби телевізор і холодильник стояли ближче один до одного, багато хто з нас взагалі б не знали, що таке фізичні вправи. Спорт не виховує характер, а виявляє його. Дітки, дякую вам, що ви сьогодні разом зі мною більше дізналися про спорт. Дякую вам за увагу, гарного дня та чудового настрою і до нових зустрічей!